Швидкий салат з баклажанами. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку нарізаємо баклажан. Шкірку можете знімати за бажанням. Я нарізаю ось на такий невеликий кубик. Після чого переходжу до сковородки. Наливаю олію і чекаю, що вона розігрілась. Додаю баклажани. Доки наші баклажани обжарюються, наріжемо помідор. Його теж будемо нарізати на мілкий кубик. Ну а що ж, доки я перерізаю усі наші овочі, спустіться, будь ласка, вниз, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Помідори перекладаємо в миску. Після чого нарізаємо перець. Його теж я нарізаю, принаймні стараюсь нарізати на мілкий кубик, а ви можете нарізати за вашим бажанням. Його теж пересипаємо у миску. На півкільця нарізаємо кримську або ж синю цибулю. І кидаємо в миску, перед тим розімнявши, щоб вона пустила свій сік. Приступимо до соусу. На великій терці нарізаємо огірок. Також натираємо декілька зубчиків часника, його ви можете пропустити через часникодавку, кому як зручніше. Додаємо солі, заправляємо це все сметаною, також щепотку чорного перцю та все ретельно перемішуємо до однорідної консистенції.
Баклажани вже обжарились та навіть трошки остигли, їх також ми відправляємо в миску. Ви ж можете взяти баклажанів трошки більше, на жаль, я взяв те, що лишалось в холодильнику. Виливаємо нашу заправку в салат, все гарно перемішуємо. Та насолоджуємося ось таким салатиком. Всім велике дякую за перегляд, переходьте на мій канал та дивіться інші цікаві рецепти.